Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 234. Раптовий дощ. Коли Цзян Сюенін прокинулася, зовні вже лунав гамір. Вона добре виспалася, тож пробудження не принесло жодного дискомфорту. Підвівшись і почавши вмиватися, вона між іншим спитала: «Вейлян уже прибув до міста?» Останнім часом поруч із нею постійно були дві служниці – Лянєр та Нер. Лянєр, яка розчісувала їй волосся, усміхнулася і відповіла: «Так, він приїхав ще зранку і навіть шукав вас, але зустрівся з паном Сі, який сказав, що ви, ймовірно, ще спите. Він відправив його спершу перевірити поля за містом і наказав, щоб після вашого пробудження вас повідомили, аби ви туди поїхали. Але після обіду вам усе одно доведеться виділити півгодини і повернутися раніше для занять на ціні». Цзян Сюенін на мить утратила дар мови. Вона чітко пам'ятала, що вчора ввечері Сє Цзюань сказав, сьогодні вранці вони не займатимуться грою на ціні, щоб вона могла поспати довше. Та, як виявилося, хоча ранкові заняття й скасували, вечір залишився без змін. Це було дуже схоже на те, що міг сказати і зробити Сє Вей. Заперечень у неї не було. Почувши, що Вейлян зустрівся з Сєвеєм, вона не надала цьому значення. Трохи поїла, зайшла навідати Шенджиї, погралася з маленьким Шензя, який уже почав видавати звуки, а потім вирушила візком за місто, до Вейляна. Щойно вона залишила маєток, звістка про це швидко дійшла до Сєвея. Дзяньчу доповів. Перед виходом друга пані Дзян ще навідалася до принцеси. Сє Вей сидів в альтанці, заварюючи чай. Довкола вже розливався тонкий аромат квітучого османтусу. Почувши це, він ледь насупив брови, в очах майнула тінь прихованої загрози, але голос залишився спокійним. Шенджиї нічого зайвого їй не сказала.
Сє Вей трохи опустив Дзяньчу похитав головою.
Пустив повіки, злив перший настрій і сказав.
Ні.
Сє Вей трохи опустив повіки, злив перший настій і сказав. Вона достатньо розумна. У місті безлад, і вона весь час турбується про безпеку принцеси. Дзяньчу відповів. Так. Сє Вей більше нічого не сказав. Він спокійно заварював чай, мовчки чекаючи. Приблизно за півгодини Дао Цінь привів когось до саду. Сє Вей стис порожню чашку, підвівся і вийшов на сходи альтанки. Перед ним стояв Чжан Чже. Він був не в офіційному вбранні. Просте темно-синє вбрання, суворий і холодний вигляд, без усмішки. Він нагадував сосну серед скель, незворушну перед вітром і дощем або камінь на урвищі, який не змінюється навіть під снігом. Сє Вей одразу зрозумів, хто стоїть перед ним. Минуло кілька років, а цей чоловік залишався таким самим, прямим, відкритим, без страху і без хитрощів. Сє Вей стис чашку, а тоді повільно розслабив пальці. Коли Чжан Чже підійшов ближче, він усміхнувся, мов знайомому.
Міністр Джан прибув зі столиці. Я був зайнятий і не зміг зустріти вас особисто, тож послав людей. Сподіваюся на ваше розуміння. Чжан Чже за вдачею був мовчазним, а поруч із красномовним Сє Веєм це лише підкреслювалося. До того ж він знав, що між ними не було добрих стосунків. Він уклонився і сказав: «Це наказ двору. Я прибув для перемовин, але слова пана Сє мають велику вагу». Він виїхав зі столиці минулої ночі і мав прибути на світанку, але біля міських воріт його зупинили люди. На чолі стояв Дао Тінь. Він сказав, що їхній пан уже знає про приїзд і з огляду на безлад у світі спеціально вислав людей, аби запобігти неприємностям і не дати урядові приводу дорікати їм у перешкоджанні посланцю. Проте Сє Вей був зайнятий, тож Чжан Чже довелося чекати. До міста його не допустили. Лише коли наблизився полудень і хтось передав Дао Тіню кілька слів, вони рушили далі і зустрілися із Сє Веєм. Сє Вей уважно оглянув його і мовив: Коли я вперше про це почув, то подумав, що палац утратив глузд. Ви не з Міністерства ритуалів і не з придворної канцелярії, а лише помічник міністра юстиції, до того ж не надто красномовний. Те, що імператор обрав саме вас послом, справді дивує. Чжан Чже не став обходити і відповів прямо. Вони вважають, що під час битви за Тунчжоу я діяв на рівні з паном Сє і маю справи з другою пані Дзян, тому вирішили, що я найвідповідніший. Сє Вей не відреагував на згадку про Тунчжоу, але слова про справи викликали в ньому холодне роздратування. На жаль, палац помилився, мовив він. Чжан Чже мовчав. Посланець приходить із козирем. Який козир запропонував двір? Спитав Сє Вей. Резиденцію Дзян, відповів Чжан Чже. Усі знали, що незалежно від правди чи вигадки Сє Вей стверджував, ніби походить із дзяньлінського клану Сє. Після прибуття до столиці він залишився там єдиним носієм цього прізвища, без родичів і близьких. Те, що Цзян Сюенін перебувала поруч із ним, також не було таємницею. З огляду на це двір вирішив узяти під контроль резиденцію Дзян, аби використати її як козир проти Сє Вея. Чжан Чже додав: Міністр Дзян уже майже півмісяця не з'являється у палаці. Жоден слуга з маєтку Дзян не може вільно виходити. Навіть кухаря, який іде за покупками, перевіряють по 3-4 рази. Хоча формального арешту не оголошено, на ділі це нічим не відрізняється. Сє Вей лише всміхнувся. Він повільно повернув у пальцях порцелянову чашку і поставив її на чайний столик. У його погляді не було співчуття. Натомість з'явилася зацікавлена усмішка. Це добре. Останнім часом я часто згадував образи, яких Нінер зазнала в минулі роки. Тепер їм просто не пощастило, і мені не доведеться спеціально шукати нагоди для помсти.
Джан Чже подивився на нього. Сє Вей не вважав свої слова надто різкими і не відводив погляду. Він навіть додав: «До речі, колись Дзян Бояо виявляв до вас неабияку увагу, і я також мав із ним певні зв'язки. Коли пан Джан повернеться до столиці, передайте від мене. Нехай не надто хвилюється. Нінер у надійних руках». У цих словах не було м'якості. За кілька фраз Сє Вей уже проявив нетерплячість. Сє і княжич Янь діють за наказом принцеси, під прапором лояльності. Передайте це після повернення до столиці. За кілька днів, щойно військо відновить сили, ми неодмінно здолаємо небесні учення, врятуємо палац від лиха і знищимо заколотників. Це був явний знак завершити розмову. Чжан Чже не міг цього не зрозуміти. Та, згідно з волею Шенлана, його відрядження було лише прикриттям. Чи відбудеться зустріч і яким буде її результат, усе це не мало великого значення. Подихнув осінній вітер. Небо, досі затягнуте хмарами, потемніло. Сонце, яке ще мить тому освітлювало сходи, згасло. Здавалося, ось-ось піде дощ. Чжан Чже стояв під альтанкою, підвів голову і глянув у небо. І в ту мить згадав інший час і інше місце. Та літо вже минуло. У цьому дворі вже не було ні листя лотоса, ні його квітів, як у літній резиденції біля озера. У цю мить Чжан Чже мав би вклонитися Сє Вею і попрощатися. Та щойно він зібрався піти, раптом зупинився. Його погляд, зазвичай спокійний і непрозорий, став прямішим і рішучішим. Чжан Чже уважно подивився на Сє Вея і несподівано сказав: «Шенлан послав мене сюди нібито для перемовин, але насправді я маю таємно зустрітися з принцесою Шенджиї і передати їй дещо». Зіниці Сє Вея різко звузилися. Однак Чжан Чже більше нічого не додав. Він лише вклонився Сє Вею і повернувся, прямуючи назустріч із Шенджиї. Дао Цінь і Дзяньшу, які стояли поруч, були приголомшені. Раніше у Сіньчжоу, коли прибув Джоу Інджи, він також передавав принцесі щось подібне. Сє Вей про це знав. Але оскільки вона колись допомогла Цзян Сюенін і ще мала певну цінність, він не став з'ясовувати, що саме це було, та й Шенджиї не виявляла жодних підозрілих дій. Тепер же з'явився Чжан Чже. Чому він так відкрито повідомив Сє Вею про завдання, яке мало бути виконане таємно? Дзяньшу насупив брови. Можливо, нам варто його зупинити? Сє Вей згадав, як у Тунчжоу він доручив Дао Ціню та Дзяньшу знайти загубленого ним потаємного листа до небесних учень, написаного під псевдонімом Дуцюн, який зрештою опинився в руках Чжана Чже. Але той не використав лист у власних інтересах, а просто повернув його назад.
Тепер же ще й Шенджиї. Сє Вей прекрасно усвідомлював, що його стосунки з Чжаном Чже були напруженими, і це було очевидно для них обох. Він не очікував, що така людина, як Чжан Чже, який волів діяти самотужки, колись опиниться на його боці. Насправді, коли той повертав секретний лист, Сє Вей уже був готовий його вбити. Але тоді він усе ще був важливою людиною для Цзян Сюенін. Від цієї думки губи Сє Вея ще більше стоншали, обличчя набуло холодного виразу, та зрештою він придушив емоції, що накотилися, і сказав: «Не потрібно». Його лякала не сама ситуація. Його лякало те, що він про неї не знав. Побачивши, як небо потемнішало і ось-ось мав початися дощ, він відчув зростаюче роздратування і, ідучи, віддав наказ. Щойно він завершить зустріч із Шанджиї, нехай негайно покине місто. Не дозволяйте йому залишатися тут ані на мить довше. Даоціні Цзяньшу, які супроводжували його багато років, особливо з самого ранку цього дня, чудово розуміли, що насправді тривожило їхнього пана. Ледь вони відправили Цзян Сюенін. Якщо ці двоє зустрінуться, вони перезирнулися і без слів зрозуміли одне одного. Сє Вей повернувся до своєї кімнати і, аби заспокоїтися, дістав сувій з даоськими текстами. Коли він трохи вгамував думки, за вікном почулося тихе шелестіння, почався осінній дощ. Осіннє листя пожовкло, воно падало, приносячи відчуття холоду і туги. Дивлячись на дощ за вікном, Сє Вей поступово заспокоївся і згадав, що незабаром Цзян Сюенін має повернутися і узятися за уроки гри на ціні. Він відклав сувій, зняв зі стіни цінь, розгорнув чохол і почав уважно налаштовувати струни. Учора, коли він слухав її гру, одна зі струн була трохи ослаблена. Різниця звучання була всього на мізер, але якщо не підтягнути струну сьогодні, завтра вона могла б стати помітнішою. Його довгі пальці обережно натягували струни. Сє Вей подумав, що раз на дворі дощ, Цзян Сюенін і Вейлян, ймовірно, не продовжитимуть роботу в полі і повернуться раніше. Він зупинився і наказав Дзяньшу. На дворі холодно і дощить. Нехай на кухні приготують гарячий імбирний чай, щоб зігрітися. Дзяньшу пішов виконувати наказ, але, повернувшись, мав збентежений вигляд. Сє Вей стояв біля ціні, щойно налаштував одну зі струн і легко торкнувся її, видобувши тремкий звук. На його губах з'явилася усмішка. Та все ж це була куплена цінь. Її неможливо було порівняти з тією, яку він міг би зробити власноруч. Він подумав, що варто створити для Цзян Сюенін нову цінь, коли матиме вільний час. Побачивши, що Дзяньшу повернувся, він запитав: «Вона вже повернулася?» Дзяньшу впав на коліно і сказав: Пані Дзян повернулася раніше через дощ. Її паланкін зупинився біля міських воріт, і там вона зустрілася з Чжаном Чже. Це моя провина, я не впорався з завданням. Він опустив голову і не наважувався підняти погляд. Дзяньшу був охоплений гнітючим почуттям. У Сє Вея кутики губ на мить застигли, а потім повільно розтанули, мов листок, занурений у воду, що поступово втрачає барви і перетворюється на тиху, але лячну чорно-білу картину. Він не став дорікати підлеглим. Його погляд затримався на ледь тремтячій струні, і спокійним голосом він спитав. Нінер пішла шукати його, так? Дзяньшу відчув небачений тиск. Учителю. Здавалося, гострий біль пронизав його серце. Сє Вей більше не стримував прихованої злоби. Опустивши погляд, він схопив цінь і з усієї сили вдарив нею об край столу. Пролунав гучний тріск. Цінь розлетілася на шматки, її струни обірвалися. Він стояв мовчки, з байдужим виразом обличчя. Довгі пальці звисали вздовж тіла, а крапля крові стікала рукою, лишаючи слід від порізу, завданого гострим деревом. За вікном лив проливний дощ. Цікаво, це нормально, що мені зараз стало шкода Сє Вея? Прям боляче за нього. Я співчуваю цьому персонажу, я розумію його страхи, оцей екзистенційний жах, що ось-ось він втратить усе. Він зробив все, щоб цього не сталося, але ніби це стається прямо у нього на очах. І він нічого не може вдіяти з цим. Бо він може керувати якимись подіями, але він не може тиснути на Сюенін. У неї є свобода вибору і власна воля, яку він ніколи не пригнічує. Наступна глава буде неймовірна. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.